Шановні абітурієнти, здобувачі, колеги та батьки абітурієнтів. Моє прізвище Мошак Григорій Григорович. Я працюю в морському університеті викладачем 26 років. Одночасно з роботою в морському університеті я викладав цивільне право України німецькою мовою 5 років у юридичній академії в Одесі. Крім того, я працював у Харкові в науково-дослідному інституті імені Сташиса Національної академії правових наук. І я отримав досвід, який я передаю своїм слухачам. Я викладаю дисципліни цивільне право України, європейське приватне право, а також європейське право внутрішнього судноплавства. Як я залучаю здобувачів до вивчення іноземних джерел? При вивченні цивільного права України, до речі, тут Цивільний кодекс 1974 році, рівно 50 років я тому купив і використовую до цього часу. Але я також використовую німецький цивільний кодекс, це кодекс, яким користуються студенти, а цим кодексом користуються судді, прокурори та адвокати. Він товстий та детальний. При викладанні міжнародного приватного права я використовую право міжнародних договорів, а також коментар до Торговельного кодексу Німеччини. При викладанні <clears throat> європейського права внутрішнього судноплавства я використовую транспортне право Німеччини, це 11-те видання транспортного права, а також європейське транспортне морське право.